Ось так виглядає вхід у розсадник «Клуб рослин». Праворуч від мене стоять різні садові бонсаї та топіарні форми. Ліворуч від мене гліцинії, пухироплідники, ліквідамбари, формовані на шпалері яблуні, різні штамбові рослини. Ось який у нас тут чудовий клен фламінго з дуже красивим молодим приростом. Рожевий-рожевий. Тут у нас величезні гліцинії сформовані парасольками, які класно вже відцвіли весною. Далі тюльпанові дерева і алейні дерева. Ходіть, подивимося. Маємо цілий тунель з гліцинієвих арок. Кожну можна придбати окремо. Ще ми дійшли до однієї площадочки нашої з топіарними формами. Ми дійшли з вами до крупномірів. Це наші чудесні величезні глауки глобози на штамбі. Величезні, просто величезні. Наша лохина вже готова до вживання. Приходьте, обирайте. Рослинки є різного розміру і різні сорти. Зараз ми в частині нашого розсадника, де знаходяться, доростають ось такі туєчки смарагд, які чудово підходять для живоплоту. Також у нас є ще багато різних варіантів туй різних розмірів. Маємо великий асортимент волотистих гортензій від маленьких до великих. Різні сорти, різні кольори. Обирайте. Тут у нас живуть падуби. Є мультиштамбові форми, є просто кущами. Рослинка вічно зелена, гарно підійде і на живопліт, і як одиночна рослина в центрі композиції. Зараз ми з вами дійшли до нової частини нашого садового центру, в якій живуть рослини в менших контейнерах.
Ось тут підростають наші троянди, які будуть доступні в продажу на осінь. Ще одна теплиця з рододендронами, гортензіями на штамбі, і позаду у нас ще є трошки магнолій. Ми з вами потрапили у теплицю, в якій є маленький садочок, де підростають наші малючки. А тут яскраві голубі ялинки. Тут у магазинчику ви зможете придбати багато товарів з лавандовою тематикою. Це був короткий огляд нашого розсадника. Запрошуємо вас у клуб рослин.